Битва при Акції відбулась другого вересня тридцять першого року до нашої ери. Одному з учасників ця битва відкрила шлях до абсолютної влади над Римською державою. Другого учасника ця битва нагородила поразкою та ганьбою. У цій битві зійшлися війська двох видатних римських діячів, які спочатку ворогували між собою, потім об'єднали зусилля проти спільних ворогів і врешті-решт другого вересня тридцять першого року до нашої ери з'ясували, хто з них залишиться справжнім лідером Римської республіки. Цими двома видатними римлянами були Октавіан, прийомний син Гая Юлія Цезара, та Марк Антоній, один з найкращих полководців та вірний друг того ж Юлія Цезара. Друзі, вітаю! З вами Катедра Історії, і сьогодні ми поговоримо про битву, яка зруйнувала республіканський устрій правління Римської держави та призвела до влади принцепсів, яких ми звикло називаємо імператорами Римської імперії. Перші суперечки між Марком Антонієм та Октавіаном розпочались ще у сорок четвертому році до нашої ери, менше ніж через місяць після загибелі Гая Юлія Цезара. Згідно заповіту Цезара, Гая Октавія Фуріна було всиновлено і йому залишалась більша частина спадщини вічного диктатора. дев'ятого травня сорок четвертого року до нашої ери Гай Октавій Фурін виголошує заповіт Цезара та вступає у законні права спадкоємця, взявши собі ім'я свого названого батька. З цього часу і до двадцять сьомого року до нашої ери його називатимуть Гай Юлій Цезар Октавіан. Марк Антоній, який керував фінансами Цезара, відмовився віддати спадщину Октавіану, і це стало першою краплею ненависті. У заповіті Цезара було вказано, що кожен римський громадянин має отримати суму у триста сестерцій, а так як Антоній не видавав гроші, то звісно, що римський народ залишився з вітром у кишенях. Але Октавіан роздав римським громадянам обіцяні Цезарем гроші з власного гаманця. Окрім того, він ще й виплатив по п'ятсот динаріїв кожному легіонеру, який присягнув йому у вірності та підтримав боротьбу Октавіана проти вбивць Цезара. Також, видавши грошовий донат, Октавіан перетягнув на свою сторону два легіони, підпорядковані Марку Антонію. Перебуваючи в той час на посаді консула, Марк Антоній хотів провести у Сенаті закон, згідно з яким в його керування переходила Цизальпійська Галлія. Сенат був проти і вирішив використати напружені стосунки Октавіана та Марка Антонія на свою користь. Сенат визнає Антонія ворогом римського народу, і Антонію та його прибічникам нічого не залишається, як накивати п'ятами з Риму у ту саму Цизальпійську Галлію. У Цизальпійській Галлії на Антонія не дуже чекали і взагалі не мали наміру його там прихистити.
Цизальпійською Галлією на той час керував Децим Юній Брут Альбін, один із змовників та вбивць Цезара. Марк Антоній взяв Альбіна в облогу у місті Мутіна та висунув умови римському сенатові, щоб Альбін та його невеличка армія покинули Мутіну та передали йому управління провінцією. Сенат не зміг на це погодитись. першого січня сорок третього року до нашої ери, за наполяганням Марка Тулія Цицерона, Римський сенат надає Октавіану посаду претора з усіма військовими повноваженнями та відправляє його разом з консулами Авлом Гірцієм та Гаєм Вібієм Пансою знімати облогу з Мутіни та рятувати Альбіна та його військо. Війська під командуванням Октавіана, Гірція та Панси провели дві битви з військами Марка Антонія. У першій битві, що відбулась при форумі Галорум, легіони Марка Антонія зазнали поразки від військ Гая Вібія Панси. І хоча Панса змусив ворога рятуватись втечею, сам він був смертельно поранений. Панса помер двадцять третього квітня сорок третього року до нашої ери, але прожив достатньо довго, щоб почути про поразку Антонія від військ Гірція та Октавіана. Вдруге Марк Антоній програв у битві при Мутіні, яка відбулась двадцять першого квітня сорок третього року до нашої ери. Саме у битві при Мутіні загинув другий консул Римської республіки Авл Гірцій. Після перемоги Римський сенат надав титул імператора Октавіану та посмертно консулам Гірцію та Пансі. Зазначимо, що в часи пізньої Римської республіки титул імператор не означав одноосібного правителя, а був титулом переможного полководця. Також сенатори прославляли Децима Юнія Брута Альбіна, говоривши, що саме він, а не Октавіан, відіграв важливу роль у перемозі над Марком Антонієм. Сенат наказує Октавіанові передати свої війська під командування Альбіна. Цим рішенням Сенат позбавляв Октавіана усієї військової влади, просто використавши тоді ще юного, але досить розумного та хитрого Октавіана. Як ви гадаєте, чи погодився Октавіан з наказом сенаторів? Він відмовився віддавати вірні йому легіони, натомість вимагав надати йому посаду консула та зняти з Марка Антонія усі звинувачення у державній зраді. Сенат відмовляє Октавіану, і майбутній правитель Римської держави висувається з військом на Рим. Можливо, Сенат не очікував таких рішучих дій зі сторони Октавіана і, не маючи гідної військової підтримки, проголошує Октавіана консулом дев'ятнадцятого серпня сорок третього року до нашої ери. Весь час, починаючи з п'ятнадцятого березня сорок четвертого року до нашої ери, Октавіан не полишав думки відімстити за смерть свого названого батька. Змовниками були сенатори, і Октавіан вирішує об'єднати свої сили з Марком Антонієм та Марком Емілієм Лепідом у боротьбі проти вбивць Гая Юлія Цезара.
Об'єднання сил прибічників Цезара стане відоме в історії як Другий триумвірат – політично-військовий союз, який очолили троє видатних римських чоловіків. Хоча цей триумвірат був другим, він був законним, на відміну від першого триумвірату, в якому об'єднались Гай Юлій Цезар, Гней Помпей та Марк Ліциній Крас. Боротьба проти вбивць Цезара включала не лише битви із військами Марка Юнія Брута та Кассія Лонгіна, а й сумнозвісні проскрипції, під час яких багатьох видатних римлян було вбито, а їхнє майно конфісковано на користь триумвірів. У цій кривавій проскрипційній м'ясорубці загинув Марк Туллій Цицерон. Він вкоротив собі віку, щоб не вмирати від меча вбивць, яких за ним послали триумвіри. У сорок другому році до нашої ери відбулась вирішальна битва між військами триумвірів та арміями Марка Брута та Кассія Лонгіна. Битва при Філіппах закінчилась поразкою для вбивць Цезара. Марк Антоній стверджував, що саме його війська перемогли ворога, а Октавіан навіть не приймав участь у цій битві, а віддав свої війська Маркові Агріппі, вірному товаришеві Октавіана. До речі, Марк Агріппа відіграє одну з головних ролей у битві при Акції. Після перемоги над Брутом та Касієм уся влада Римської держави перейшла до рук триумвірів. Антоній, Лепід та Октавіан вирішили розділити між собою величезну територію Римської республіки. Африку та Іспанію утримав Марк Емілій Лепід, Італія перейшла під владу Октавіана, а найбагатші провінції Сходу – Грецію, Єгипет та Малу Азію, та ще й в нагрузку Галлію, відтяпав собі Марк Антоній. Щоб зміцнити крихкі стосунки з Антонієм, Октавіан віддає йому за дружину свою сестру Октавію Молодшу. Зрозуміло, що це був політичний шлюб і ніякого кохання між Октавією та Антонієм не було, але це не завадило цій парі мати дітей. У шлюбі з Марком Антонієм Октавія Молодша народила двох доньок – Антонію Старшу, бабцю майбутнього імператора Нерона, та Антонію Молодшу, мати майбутнього імператора Клавдія. Забігаючи трохи наперед, скажемо, що правління триумвірів майже без суперечок тривало до тридцять шостого року до нашої ери. У тридцять шостому році до нашої ери Марка Емілія Лепіда було звинувачено в узурпації влади на Сицилії та усунуто з посади триумвіра. Зауважимо, що Лепіда не вбили, а помер він своєю смертю аж у далекому тринадцятому році до нашої ери. Замість того, щоб розділити Африку та армію Лепіда з Марком Антонієм, Октавіан привласнив їх собі. Звісно, Марк Антоній висказав все, що він думає про діяльність Октавіана, але все було безуспішно. Між ними знову виникають суперечки. Після вигнання Лепіда Октавіан керував усіма західними провінціями республіки, а Марк Антоній – східними. А зараз давайте поглянемо, як керував східними провінціями Марк Антоній, адже це суттєво вплине на його подальшу долю.
Кажуть, що Марк Антоній був гулякою, бешкетником та розпусником, яких римський світ ще не бачив, і що, отримавши східні провінції під своє керування, він занурився у розпусту та п'яні гулянки. Ці свідчення частково не відповідають дійсності, оскільки римський полководець знайшов час і для підготовки великої кампанії проти парфян. Зайнятий приготуванням до вторгнення в Парфію у жовтні сорок першого року до нашої ери, Марк Антоній викликає єгипетську царицю Клеопатру до Кілікії, щоб вона пояснила причини надання допомоги колишнім і вже мертвим ворогам тріумвірів Марку Юнію Бруту та Гаю Кассію Лонгіну. Усвідомлюючи усю дипломатичну вагу цієї зустрічі, цариця єгипетська взялася спокусити Марка Антонія так само, як вона це зробила раніше з Гаєм Юлієм Цезарем. Зустріч Клеопатри та Марка Антонія відбулась на кораблі, що належав єгипетській цариці, де Марку Антонію влаштували розкішний банкет. Зустріч пройшла успішно для Клеопатри. Марк Антоній закохався у неї як юнак. Античні історики, які писали про життя Марка Антонія, вважали, що стосунки між ним та Клеопатрою ще більше поневолили Марка Антонія східною розбещеністю і що Клеопатра суттєво вплинула на доброчесність цього римлянина. Клеопатра допомогла Марку Антонію зібрати необхідні йому війська для парфянської кампанії, адже Октавіан відмовив Антонію у допомозі. В той час Октавіан вважав парфян досить сильним ворогом та не мав ніякого бажання брати участь у військових планах Марка Антонія. Парфянські кампанії Антонія можна вважати провальними. У тридцять шостому році до нашої ери Марк Антоній зібрав військо зі ста тисяч вояків та рушив на Парфію. Також Антоній взяв з собою велику кількість облогової техніки. Він поспішав, щоб взяти в облогу Фрааспу, і всі його вояки, крім двох легіонів, які Антоній залишив охороняти облогові машини, рушили вперед. Ці два легіони мали приєднатись до Антонія дещо пізніше. Марк Антоній взяв Фрааспу в облогу, але парфяни знищили облогову техніку і більшу частину двох легіонів, що її охороняли. Антоній не міг утримувати Фрааспу без відповідної техніки та віддав наказ відступати. Під час відступу війська Антонія зазнали значних втрат. Загинули тридцять п'ять тисяч вояків. Загалом, за словами Плутарха, під час невдалої парфянської кампанії загинуло близько вісімдесяти тисяч вояків Марка Антонія. Однак Марк Антоній вирішив реабілітуватись у очах своєї коханої Клеопатри та в очах Октавіана. Він вирушив на Вірменію, де здобув низку перемог та відсвяткував тріумф.
Як нам відомо, римські полководці святкували тріумф лише в Римі, але Марк Антоній вирішив провести переможну ходу в Олександрії. Вперше за всю історію Риму тріумф святкували за межами міста та й взагалі за межами Італії. Для Октавіана та решти римлян це було неприйнятно. Амбіціозному та донестями закоханому у Клеопатру Марку Антонію остаточно зриває дах. Він починає дарувати римські землі дітям Клеопатри, а на додаток до усіх своїх гріхів Марк Антоній завдає особистої образи Октавіану. У тридцять третьому чи у тридцять другому році до нашої ери Марк Антоній розлучається із сестрою Октавіана Октавією. Це був кінець політичних відносин як з Октавіаном, так і з Римом. Щоб розпочати війну проти Марка Антонія, Октавіану потрібно було переконати Сенат взяти участь у його кампанії. Саме з цією метою він оприлюднив зміст заповіту Марка Антонія, в якому були вказані його подарунки римських земель дітям, яких він мав від Клеопатри. Марк Антоній також назвав своїм наступником не будь-кого, а Цезаріона, нібито сина Юлія Цезаря та Клеопатри, і заявив, що бажає бути похованим в Олександрії, а не в Римі. У тридцять другому році до нашої ери Сенат позбавляє Марка Антонія усіх повноважень та оголошує війну. Цікаво те, що війна була оголошена не Марку Антонію, а Клеопатрі. Октавіан та інші римські сенатори вважали, що війна саме проти Клеопатри, проти жінки, яка керує Марком Антонієм, забезпечить найбільшу підтримку війни з боку римлян. Вся Італія, а також Галія та Іспанія підтримали Октавіана. Щодо Марка Антонія, то його підтримували східні країни – Сирія, Юдея, Аравія та Мала Азія. Дізнавшись про оголошення війни, Марк Антоній разом із Клеопатрою відправляються до Ефесу, щоб зібрати війська та приготуватись до протистояння. Ними було створено величезний флот, значну частину якого зібрала Клеопатра. Усвідомлюючи, що це вирішальна битва, Клеопатра звернулась до всіх царів Сходу, які перебували під римським або єгипетським пануванням, з проханням надати Марку Антонію все необхідне для ведення цієї війни. До трьохсот кораблів, які вже були у Марка Антонія, додались ще двісті. Клеопатра також дала йому гроші та їжу для його армії і вирішила вирушити з ним до Греції. Зібравшись з силами, закохані направили великий флот до Афін, де зупинилися на кілька тижнів.
Готуючись до війни, Марк Антоній запускає програму пропаганди проти Октавіана. Він наголошує, що Октавіан хоче стати єдиним правителем усієї Римської держави, тоді як він, Марк Антоній, бореться за свободу Римської республіки. Він навіть пообіцяв своїм римським легіонерам, що у разі перемоги складе з себе усі повноваження та передасть владу у руки Сенату та римського народу. Таким чином він намагався представити себе як захисника Римської республіки, а не як зрадника своєї батьківщини. Спочатку Антоній планував скоїти напад на Італію, але, дійшовши до грецького острова Коркіри, виявив, що Іонічне море охороняється флотом Октавіана. Він був змушений стати на зимові квартири у грецькому місті Патра. Свій флот Марк Антоній відправив у Амбракійську затоку, а сухопутні війська розташувалися табором біля мису Акцій, неподалік флоту Антонія. У тридцять другому році до нашої ери Октавіан запропонував Антонію провести переговори та мирно розв'язати конфлікт, адже він чудово розумів, що в боях можуть загинути римські громадяни, які воюватимуть по обі сторони конфлікту. Марк Антоній відмовив у зустрічі з Октавіаном, і війська перебували у стані повної бойової готовності, очікуючи весни. Перші місяці тридцять першого року до нашої ери минули без будь-яких вагомих перемог тієї чи іншої сторони. Марк Агріппа, вірний друг Октавіана та головнокомандувач його військ, час від часу нападав на грецькі міста, змушуючи Антонія відправляти на захист свої легіони. Але Антоній був далеко не дурним полководцем і чудово розумів, що Октавіан та Агріппа мають на меті, скажімо так, розчленувати його армію та частинами знищувати його вояків. Тому Марк Антоній жертвував деякими містами та не надавав підтримки, тим більше частина вірменських легіонів ще не підійшла до мису Акцій. Від табору, в якому перебував Марк Антоній, до затоки, де стояли його кораблі, вела невелика ґрунтова дорога, якою римський полководець щодня проходив та оглядав свій флот. Взнавши про це, Октавіан вирішив викрасти Марка Антонія та влаштував засідку на свого суперника. І йому це майже вдалося. Воякам Октавіана вдалося захопити у полон декількох охоронців, але сам Марк Антоній втік. Якби цей план спрацював, битва при акції могла б і не відбутись. Нам достовірно невідомо, чому Марк Антоній вирішив воювати саме на морі, а не на суші, адже його сухопутні війська переважали чисельністю війська Октавіана. Ймовірно, легати Антонія закликали його воювати на суші, оскільки їхні кораблі були занадто великими, щоб ними можна було належним чином керувати, і їм не вистачало веслярів та матросів.
Марк Антоній був змушений найняти в Греції недосвідчених людей, щоб хоч якось укомплектувати деякі екіпажі. Крім того, римські легіонери, які йшли за Марком Антонієм, були незвиклі до морських битв. Можливо, ключову роль відіграла Клеопатра, яка мала намір якнайшвидше повернутися в Єгипет, який надовго залишила без належного нагляду. другого вересня тридцять першого року до нашої ери флот Марка Антонія та Клеопатри вирушив з Амбракійської затоки в Іонічне море через вузький прохід біля мису Акцій. Вихід з затоки було заблоковано флотом Октавіана під командуванням його вірного товариша Марка Агріппи. На момент виходу флот Марка Антонія налічував лише сто шістдесят кораблів з п'ятисот, що стояли на якорі в Амбракійській затоці. Проблема полягала в тому, що Антоній усе ж таки не зміг належним чином укомплектувати кораблі військами, а серед його військ розпочалась епідемія малярії. До того ж, у військах Марка Антонія, за словами Плутарха та Діона Касія, були неодноразові випадки дезертирства, вояки Антонія переходили на бік Октавіана. Флот Антонія та Клеопатри складався з стандартних військових римських кораблів, які відомі під назвами квінкереми та квадриреми. Ці кораблі були ширшими та важчими, ніж кораблі Октавіана. Більші за кораблі Октавіана військові галери Антонія було дуже важко взяти на абордаж у ближньому бою, і його війська могли кидати снаряди на менші та нижчі кораблі. Флот Октавіана складався з менших кораблів. Хоч кораблі Октавіана і були меншими, вони могли завдати багато проблем кораблям Антонія, наблизитися, атакувати та швидко відступити. Крім того, екіпажі Октавіана були краще підготовлені до морських боїв. Ну що ж, всі головні дійові особи на місцях, і битва розпочалась. Марк Антоній побудував на своїх кораблях високі вежі, щоб його команда, серед якої було багато лучників, могла битися, наче на вершині міського муру. Октавіан та його вірний друг Марк Віпсаній Агріппа уважно спостерігали за ворожим флотом. Вони наказали своїм кораблям триматися подалі від супротивника приблизно на відстані півтора кілометра, щоб ворожі снаряди їх не досягали. Якщо Марк Антоній хотів прорвати блокаду, він був зобов'язаний рухатись лише вперед і мав лише одну можливість – залишити протоку та піти у відкрите море, де знаходився його супротивник. Після деяких залякувальних маневрів флот Марка Антонія почав рухатися і попрямував назустріч кораблям Марка Віпсанія Агріппи. Агріппа наказав своїм кораблям відступити ще далі, щоб виманити ворога у відкрите море. Мета була простою – відвести важкі галери Марка Антонія у відкрите море, щоб їх розсіяти та атакувати.
Спочатку кораблі Октавіана не шукали прямого зіткнення, бо знали, що вони слабші за кораблі Марка Антонія. Усвідомлюючи це, Марк Віпсаній Агріппа вважав за краще зібрати кілька кораблів, а потім атакувати поодинокі ворожі кораблі Марка Антонія. Таким чином, кораблі Октавіана починали зіткнення з ворожим кораблем, щоб завдати йому максимальної шкоди, а потім переривали атаку і швидко відновлювали штурм, коли до них приєднувалось підкріплення. Флот Октавіана атакував флот Антонія з усіх боків. Битва перетворилась на гру у одні ворота ще до того, як Марк Віпсаній Агріппа та Октавіан віддали наказ на абордаж. Важкі кораблі Марка Антонія захищалися як обложені міста. Зі своїх веж вони обстрілювали ворога камінням, стрілами та списами. І хоча ударна сила флоту Антонія потопила деякі кораблі Октавіана, швидкість та маневреність кораблів Марка Антонія у порівнянні з флотом Октавіана бажали кращого. Невідомо, як би закінчилась ця битва, якби не Клеопатра. Вона перебувала на чолі свого єгипетського флоту позаду флоту Марка Антонія і була у відносній безпеці. В якийсь момент Клеопатра подала сигнал своїм єгипетським кораблям, і вони, розвернувшись, попливли в сторону від битви. Марк Антоній не бачив сигналу і вважав, що сили Клеопатри втікають з місця події. Коротше кажучи, флот Клеопатри посіяв хаос серед флоту Марка Антонія. Побачивши, як втікає єгипетський флот, Марк Антоній пересів у менший корабель та поплив за Клеопатрою. Взявши як охорону декілька менших кораблів, Антонію вдалося прорватися крізь флот Октавіана та втікти. Після ганебної втечі Антонія та Клеопатри бій в Іонічному морі продовжувався. Марк Віпсаній Агріппа продовжував свою тактику нападу, але флот Марка Антонія чинив опір. Щоб прискорити перемогу, Октавіан наказав штурмувати ворожі кораблі. У метушні в хід пішла вся зброя – сокири, мечі, каміння тощо. Однак солдатам Марка Антонія вдалося відбити нападників. Щоб повернути собі перевагу, люди Октавіана пустили вогняні стріли, щоб підпалити ворожі кораблі. Зрештою, саме ця тактика виявилась переможною. Багато солдат Марка Антонія загинули, задихнувшись від диму пожеж. Оскільки битва більше не мала сенсу, солдати Марка Антонія погодились скласти зброю та здатися. Так, Гай Юлій Цезар Октавіан виграв найважливішу битву свого життя. Історик Плутарх вважав, що армія Марка Антонія втратила близько п'яти тисяч чоловік і триста кораблів, тоді як історик Оросій припускав, що загиблих було тринадцять тисяч. Щодо армії Октавіана, цифри залишаються невідомими. Жоден античний автор не згадує, скільки людей загинуло на боці переможців.
Марк Антоній та Клеопатра втекли з Акція та відпливли до Єгипту. Деякі кораблі Октавіана намагались їх переслідувати, але не досягли успіху. Повернувшись до Олександрії, Марк Антоній поринув у глибоку депресію. Клеопатра тим часом намагалася врятувати те, що залишилося, але її союзники поступово відверталися від неї та здавалися Октавіану. Через рік після битви Октавіан спрямував свої війська до Єгипту. Марк Антоній здобув перемогу над невеликою кількістю вояків Октавіана. Бій між залишками армії Марка Антонія та невеликим загоном вояків Октавіана відбувся біля Олександрійського іподрому, і це був останній бій та остання перемога у житті Марка Антонія. Октавіан погодився вести переговори з єгипетською царицею, якщо вона погодиться на страту свого коханця або вигнання його з Єгипту. Для Клеопатри найважливішим було те, щоб її син Цезаріон не загинув і щоб її діти отримали доступ до єгипетського престолу після її смерті. Тому вона поширила неправдиву новину про своє самогубство. Чутки про самогубство Клеопатри дійшли до Марка Антонія. першого серпня тридцятого року до нашої ери усі війська Марка Антонія здалися Октавіанові. У той самий день, увечері першого серпня тридцятого року до нашої ери, покинутий усіма Марк Антоній скоює самогубство. Антонія ще живого принесли до його коханої Клеопатри, на руках якої він помирає, проживши лише п'ятдесят три роки. Ось така історія, друзі, і, як завжди, вподобайки, коментарі та підписки. І, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах. Епізодах.